Рік тому я виклав відео про підсумок ігор, що роздала Epic Games рік тому. А сьогодні ми поговоримо про 17 ігор, які були роздані Epic Games з 13 грудня по 11 січня. Так, деякі ігри можна отримати і зараз. До речі, деякі ігри були недоступні для РФ. Це через те, що розробники і видавці пішли з ринку Московії, бо не хотять, по-перше, підтримувати грошима країну терориста, по-друге, не готові терористам дарувати подарунки. Але не всі такі свідомі, є деякі розробники прям здивували. Але про це далі. Першою грою, яку можна було забрати, була Action MMO.
Destiny 2 Legacy Collection.
Повна версія гри з усіма трьома доповненнями Beyond Light, Shadowkeep і Forspoken Peak. Destiny 2 – це футуристична гра про космічних супергероїв, які борються зі злом у різних світах. Гра має величезний відкритий світ, багато зброї, режими PvP і PvE і також красиву графіку.
DNF Duel.
Онлайн файтінг має 12 персонажів, кожен з них яких має свій унікальний стиль бою, зброї і спеціальні прийоми. Гра має яскраву і динамічну графіку, а також просте і зручне керування.
Melver Idle.
Інді-рольова стратегія, яка надихнута класичною грою Run Space. Піксельна графіка, а також можливість грати в автоматичному режимі. Якщо ви любите idle ігри, то це для вас.
Джері, вставай, донати на ЗСУ самі себе не зроблять. Так, це важливо, Джері. Беремо перевірені збори і кидаємо хто скільки може. Малих донатів не буває, копійка до копійки і маємо мільйон.
Art of Rally.
Гра має понад 50 автомобілів, які можна керувати, більше 60 місій в 6 країнах, а також режим кар'єри, в якому можна стати чемпіоном світу. Гра має мальовничу і стилізовану графіку, а також реалістичну фізику і звук. Якщо ви любите ралі, то Art of Rally – це гра для вас.
Fallout 3 Game of the Year Edition.
По-перше, це рольова гра, що має великий і детальний світ, який можна досліджувати, багато квестів, які можна виконувати, а також систему Special, яка дозволяє налаштовувати свого героя. Гра включає всі 5 офіційних доповнень, які додають нові локації, персонажі і зброю. Гра, до речі, недоступна в Росії.
Ghostwire Tokyo.
Заради неї її готові купляти Game Pass, бо вона має чудовий сюжет про розкрадання людей в місті і неперевершену графіку.
The Outer Worlds, Spacer's Choice Edition.
Сьома гра – це рольовий шутер про космос з гумором, який нагадує Borderlands. Гра має відкритий світ, який складається з різних планет, багато квестів, які можна виконувати, а також систему діалогів, яка дозволяє впливати на сюжет і репутацію. Не забуваємо, це RPG і недоступна в РФ.
Human Resource Machine.
Класна інді-головоломка про програмування. Особисто люблю проходити подібні головоломки. Вони можуть дійсно навчити деяким алгоритмам, що пригодяться в реальному коді.
Cursed Golf.
Це інді-гра про гольф, гра має 18 дірок. Дивно звучить. Коротше, просто інді-гра про гольф.
Cat Quest.
Інді РПГ про котиків. Гра має відкритий світ, який наповнений котячими місіями, персонажами і жартами.
Snakebird Complete.
Це збірник інді-головоломок, який складається з двох ігор – Sneaky Bird і Sneaky Bird Primer. Гра має 100 рівнів, на кожному з яких треба доправити зміїноподібних птахів до фруктів і виходу. Використовуючи закони фізики, гра недоступна в Росії.
Saints Row.
Гра має відкритий світ, який наповнений божевіллям, хоча куча критиків не рекомендують цю гру, бо вона банально скучна.
Ghostrunner.
Це одиночний екшн-шутер, гра має футуристичний світ і про неї говорять кіберпанк паркур, яка, до речі, має українську мову. Але трішки дивно дивитися, що вона додалась в малий список ігор, які доступні в Росії в роздачі Epic Games. Хоча розробники підтримують Україну тим, що компанія пожертвувала 100 тисяч доларів США на допомогу українським біженцям, випустила спеціальний тираж Ghostrunner з логотипом України на обкладинці, дохід від продажу цього видання був переданий на допомогу Україні, но чомусь вирішили подарувати гру терористам, але водночас пішли повністю з ринку РФ. Трішки дивна ситуація, я чесно думаю, що це, можливо, помилка Epic Games. Но можливо.
Escape Academy.
Це корпоративна казуальна головоломка, гра має 10 рівнів, на кожному з яких треба вирішити ряд загадок, щоб вибратись з закритої кімнати. Гра має можливість грати з друзями або з незнайомцями. Гра має гумор і веселість, а також складність і виклик. Любите аркади? То для вас.
20 Minutes Till Dawn.
Ви маєте 20 хвилин, за які треба врятувати світ від зомбі-апокаліпсису. Гра має багато зброї, предметів і умінь, які можна знаходити, а також багато ворогів, які можна вбивати. Гра має піксельну графіку, а також випадкову генерацію рівнів. Гра готова вас як лякати, як і змусити вас радіти, так і готова кинути вам виклик.
A Plague Tale, Innocence.
Пригодницький стелс екшен з елементами хорору. Особисто грав, і вона мені з точки боку геймплея не сподобалась. Хоча, відмічу, гра має реалістичну і драматичну графіку.
Marvel's Guardians of the Galaxy.
Остання гра, яку ви можете ще забрати, це Marvel's Guardians of the Galaxy. Це екшен пригода про команду Стражі Галактиків. Гра має сюжет, як команда потрапляє в конфлікт, а також багато сайд-квестів, які розкривають минуле героїв. Гра має високу якість графіки і також багато гумору і музики. Якщо ви фанат Marvel, то це гра для вас. Ось і все, і надіюсь, вам сподобалося відео, і з вас лайк.